Тижнів.
Фермерка Анна Збінська вирощує тисячу кущів лаванди на присадибній ділянці у Костівцях Брусилівської громади.
Так, так, фактично це місяць. Різна, різна трав'я, так, різна трава зацвіла, і ми так само, ні, то не наше.
Перші кущики, каже жінка, посадила заради експерименту у дві тисячі вісімнадцятому році. Власну справу Анна розпочала у дві тисячі двадцять третьому, отримавши грант.
То, то Виграли грант і розпочали власну справу одночасно. Це був проєкт «Власна справа». У нас вийшло не з першого разу, але ми наполегливі і прийшли до цього. Я за освітою філолог і все ж таки трошки бухгалтерської справи не вистачило, але в центрі зайнятості нам надали допомогу, розповіли, що потрібно саме змінювати, і також з їхньою допомогою пройшли в другий раз. Це був один грант «Власна справа», і ми на нього взяли двісті п'ятдесят тисяч.
На ці гроші купили меблі для робочого приміщення, посадковий матеріал і техніку для обробки та переробки лаванди, каже чоловік Анни Станіслав Гур'єв. За його словами, у малому дистиляторі з чотирьох кілограмів сировини отримують до десяти міліграмів лавандової олії.
Вона е, додається сюди, в цю ємкість, е, сюди наливається вода, і під дією температури от утворюється у нас дві фракції. Перша фракція йде гідролат, це натуральна квіткова вода лаванди йде, і вона осідає, вона нижче. А зверху ось піднімається ефірна олія лаванди.
Найголовніше це ми робимо з нашої продукції ефірна олія лаванди. Її потрібно відчувати, звісно. Вона дуже цікава, вона дійсно йде крафтовою, і те, що в ній надважливе, це вона абсолютно без жодних домішок. Тобто все, що нам лаванда віддає. Також ми робимо лавандовий гідролат. Це йде продукт, який виготовляється разом, тому що при виготовленні ефірної олії виділяється дистильована квіткова вода. І вона також має багато корисних властивостей. Робимо лавандове мило скраб на основі ефірної олії лаванди та містить суцвіття лаванди, соєва свічка з ефірною олією лаванди. Вона горить сорок годин. Також ми робимо лавандові саше. Тут суцвіття лаванди. Ми також практикуємо таку річ, як лавандові валики.
За словами фермерки, в залежності від погоди лаванда цвіте місяць, переважно у липні.
Лаванду потрібно стригти. Це найголовніше. Суцвіття влітку і обов'язково їх зістригати. Також, звичайно, потрібен догляд певний, це полив, це робота з землею, тому що ми не використовуємо ніяких гербіцидів для, для її вирощування, все своїми руками робимо.
Виготовлену продукцію родина реалізовує за індивідуальними замовленнями. З першого липня лавандове поле відкрите для відвідувачів, розповіла Анна Збінська. Охочих родина пригощає лохиново-лавандовим лимонадом, який готує сама. Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.